Привіт, друзі! Це вже наша п'ята зустріч. І сьогодні ми з вами розберемо перебір шістка. На відміну від бою, де задіяна майже вся долоня, в переборі кожен палець несе дуже важливу, майже солюючу функцію. Переборів існує дуже багато, ну просто ціла купа всеможливих різновидностей та чередувань пальців та струн. Для того, щоб розібратися, необхідно знати загальноприйняту нумерацію пальців. На правій руці це виглядає ось так. Чому даний перебір називається шістка? Тому що в одній дії ми робимо шість звуків, а в якій послідовності зараз покажу. Розбиратимемо на акорді ля мінор. Великий палець відповідає за басові струни. В даному випадку це п'ята струна, вказівний – третя, середній – друга, безіменний – перша, середній – друга, вказівний – третя. Простіше сказати, що ми спускаємося донизу, а потім повертаємося назад і так по колу. В залежності від акорду може змінюватися бас. Якщо ми візьмемо акорд мі мажор, то великий палець має чіпляти вже шосту струну. Якщо ре мінор, то басом буде четверта. На початку ваші пальці будуть неслухняними та, можливо, незграбними, але трохи тренувань і впевнений, що ви виведете свою моторику на новий рівень майстерності. Тож бажаю вам успіхів та продуктивних занять. До нових зустрічей!